Слово астероїд означає подібний до зірки. Сьогодні на Землі існує близько 200 астроблем або зоряних ран. Це шрами минулих астероїдних бомбардувань, і зірки впадуть на Землю знову. Небо пошкодиться, всяка гора та острів зрушаться з місць своїх. Люди поховаються в укриття та бункери в горах і скелях і скажуть горам та каменям: «Упадіть на нас і закрийте нас від лиця того, хто сидить на престолі, й від гніву Агнця, бо прийшов великий день гніву його, і хто може встояти?» Отже, шоста печатка – це початок космічних катаклізмів, а сьома печатка апокаліпсису – це поява семи ангелів із сурмами. При кожній сурмі йде посилення знамень з неба, і удари космічних тіл стають дедалі гіршими. Сім сурм – це низка падінь із космосу на Землю, які завершаться другим пришестям Ісуса Христа. Перша сурма – ангел затрубив, і сталася ознака з неба. Обрушилися град і кров, третина дерев згоріла разом із величезними територіями. Друга сурма апокаліпсису – це падіння великої гори з неба на третину моря, що спричинило жахи, загибель і перетворення всього на кров. Третя сурма – це обвал зірки або астероїда під назвою Полин на річки, і води стали гіркими, загинуло багато людей. Четверта сурма апокаліпсису – це космічний колапс, при якому затьмарилася третина сонця, зірок та місяця.